Так, ніякої паніки і не розводимо зраду, а то деякі після останніх обстрілів України енергетичних об'єктів почали розносити інформацію про те, що це спеціально роблять для того, щоб підняти тарифи на газ і на світло, на електроенергію. Так ось, Кабінет міністрів затвердив ціни до кінця березня двадцять шостого року. Ціна на природний газ буде складати для населення сім тисяч чотириста двадцять за тисячу кубів, а для бюджетних організацій, тобто школи, садочки, наша адміністрація, все, що фінансується з державного бюджету, ціна буде на-, складати на газ шістнадцять тисяч триста дев'яносто за тисячу кубічних метрів. Ціна буде фіксована, тільки ось не зрозуміло, сім тисяч чотириста двадцять, наскільки я знаю, по цій ціні Нафтогаз закуповує природний газ у Укргазвидобування, а далі зі своєю націнкою постачає його для населення. Тоді вже ціна складає вісім гривень. Плюс додаємо сюди тариф на розподіл і виходить всі десять. Але тим не менш, ціна зафіксована і вона підніматися не буде в опалювальний сезон. А закінчиться опалювальний сезон в березні місяці, і тоді вже будемо переглядати, чи будуть повишати ціни, чи не будуть. Так що без паніки і не розводимо зраду.